Для дітей, мабуть, якась радість повинна бути. Може, я війна війною, але я думаю, що повинна бути, хай діти трошки радуються.
До комунального підприємства звернулися підприємці Полтавщини для того, щоб встановити новорічну ялинку. Тобто комунальне підприємство на це свої кошти не витрачає, а все це за рахунок підприємців. Вони з нами ж да, заключили договор, відповідно до якого ми виконуємо роботи по встановленню ялинки. Придбали у нас підприємці цю ялинку, значить, її висота десь близько десяти метрів, у основи вона завширшки шість метрів, їй приблизно двадцять років.
В цьому році вони зекономили, можливо, бюджет, але дали людям якесь щастя. Не знаю. Якось так.
Мої знайомі похоронили дітей із фронту. Ну, що тут скажеш? А дітки маленькі ростуть.
Будемо ще виконувати роботи по прикрашенню. Прикраси ми в цьому році нові купляти не будемо, а будемо використовувати ті прикраси, які є на підприємстві.
Живу ялинку за гроші та з ініціативи підприємців у Полтаві ставлять другий рік поспіль. Торік її встановили двадцять шостого грудня.